Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Що де і як трапилось у Чернівцях та області протягом цього дня, 18 січня, розкажуть вам наші журналісти. Ви дивитесь «Чернівецький репортер», в студії Лілія Луленко, і зараз коротко про основне. На Буковині показники захворюваності людей на кір за останній тиждень зросли на 32% від попереднього. Наближається свято Водохреща. Що потрібно знати людям перед зануренням в холодну воду? Молодіжка Чернівецької Буковини продовжує виступи у західній групі чемпіонату України з футзалу. На Буковині показники захворюваності людей на кір за останній тиждень зросли на 32% від попереднього. За даними Чернівецького обласного лабораторного центру МОЗ, за тиждень, що минає, в області на кір захворіли 222 осіб, з них понад 140 дітей. Найбільше випадків цієї недуги зареєстрували у місті Чернівці, Вижницькому, Новоселицькому, Хотинському районах. Через хворобу та низьку відвідуваність учнів ще раніше декілька шкіл на Буковині призупинили навчальний процес до 21 січня. Летальних випадків від кору в області не зареєстровано. Проте Міністерство охорони здоров'я закликає батьків обов'язково вакцинувати дітей відповідно до термінів календаря щеплень і якомога скоріше надолужити щеплення, якщо пропустили планову вакцинацію. Співробітники поліції, прокуратури та обласного управління захисту економіки викрили організаторів підпільного бізнесу, які облаштували в області мережу гральних закладів. Маскували свою діяльність під державні миттєві лотереї. Підпільний бізнес організував 28-річний буковинець. До незаконної діяльності залучив ще адміністраторів та технічних працівників. Для збереження бізнесу від небажаних гостей кожен заклад був обладнаний сучасними системами відеоспостереження. Підпільні казино діяли з 2017 року. Правоохоронці діяльність припинили, гральне обладнання вартістю понад 350 тисяч гривень вилучили. Кримінальне провадження з кваліфікуючою ознакою, вчинене організованою злочинною групою, скеровано до суду. Організаторам нелегального бізнесу загрожує штраф від 170 до 680 тисяч гривень кожному.
Також правоохоронці продовжують виявляти порушення закону України про запобігання корупції. Найбільшими порушниками норм антикорупційного законодавства залишаються службовці депутатського корпусу. Так, депутат Чернівецької обласної ради забув своєчасно показати свої статки та двічі не подав декларацію до НАЗК у визначений законом термін. Депутат був зобов'язаний подати декларацію до 1 травня 2017 року, а подав її більше ніж через рік, лише 20 червня 2018-го. Більше того, і за 17 рік знову не подав декларацію. Відносно нього складено два протоколи, які вже направлені до суду. За такі корупційні правопорушення передбачено відповідальність у вигляді штрафів від 850 до 42,5 тисяч гривень. Також в деяких випадках конфіскацію і навіть позбавлення права займати певні посади на строк до 3 років. 19 січня відзначатиметься православне свято Водохреща. Саме в цей день відбувається освячення водойм та купання в ополонці. Що потрібно знати людям перед зануренням в холодну воду, щоб святкування не переросли в неприємності для власного здоров'я? Про це далі.
Водохреще – час для освячення води та купання в ополонці, адже за повір'ям вода в цей день вважається найбільш цілющою. Проте рятувальники застерігають людей, які мають скарги на здоров'я або ж їхній організм не готовий до занурення у крижану воду, утриматись від традиції. А для тих, хто вирішив пірнути в воду вже завтра, рятувальники радять проконсультуватись із власним лікарем та дають свої поради.
Вода холодна, якби не було, хоч і плюсова температура, але це для людини, яка вперше залізе в воду, це для неї буде шоком, стресом. Так що я би рекомендував купатись, якщо навіть вона рішилась, то тільки зайти в воду, окунутись, зразу ж вийти, обтертися рушниками сухими, мати з собою чай, каву гаряче, щоб можна було попити, і суху теплу одежу.
Всього на території області біля водойм, де в день свята купатимуться буковинці, чергуватимуть близько сотні рятувальників.
В Чернівецькій області визначено 39 офіційних місць для купання. З них 4 в Чернівцях, все решта в районах області. В Чернівцях визначено офіційне місце для купання – це два місця на річці Прут, це міська рятувальна станція, також місце трішки нижче біля стадіону Мальва, а також це озеро на Комарова, і також відпочинковий комплекс в Садгірському районі Медан.
Як розповідають рятувальники, протягом останніх років надзвичайних ситуацій не траплялося, але в разі виникнення непередбачуваної ситуації завжди готові правильно відреагувати.
Будуть задіяні всі люди рятувальної станції, служби, для того, щоб можна було, для того, щоб не допустити нещасного випадку на воді.
І будуть задіяні всі засоби, рятувальні круги, кінці Олександрова, драбини, багри. Ми навіть от встановили трап для того, щоб людям було легше підніматися, спускатися до води. Також планується колективом рятувальної станції, профспілкою, щоб людям чай гарячий закупити, для того це безкоштовно буде, щоб люди могли зігрітися.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Заспівати коляду заради благодійності. Школярі 5-ї Чернівецької гімназії відтворили справжній вертеп, а з дому принесли власноруч зроблених дідухів. Все заради того, аби наколядувати гроші на допомогу буковинському військовослужбовцю та онкохворим дітям. Таку акцію в цьому навчальному закладі проводять вже 20 років поспіль. А з чого все починалося, розкаже Анастасія Кукаячук.
Колядки у виконанні учнів гімназії номер 5 – це вже традиція з історією у два десятиліття. Спочатку цю ідею втілили у життя вчителі разом зі старшокласниками, а за кілька років ініціативою заразилися і молодші учні. Відтоді коляду вчать як і першачки, так і випускники.
Сьогодні звучатиме 20-та коляда. Тут у нас у школі колядують від наймолодшого до найстаршого, колядують усі вчителі. І не тільки колядують, а й щедрують, а ще й відтворюють дійство народження Ісуса Христа, це вертеп. І наскільки кожного року воно гарно і дієво, і видовищно проходить, ми тішимося, знаєте, з чого ще? Що діти жодного року не повторюють колядку.
І каже пані Галина, що завдяки їхній шкільній традиції ми зберігаємо власну українську ідентичність. Та колядок у цій гімназії співають незвичайних. Їх щороку вишукують серед знайомих, тож кожен клас намагається знайти таку, якої ще в стінах гімназії не співали.
Була благодійна. Допоки не було подій війни в Україні, ми все наколядоване відправляли на дитячі притулки, будинки і виховували в дітей не тільки пошанівок до свого рідного, до розвою своєї культури, а ще й доброчинність.
20-та благодійна коляда сьогодні звучатиме в п'ятій гімназії для буковинського бійця, який наразі перебуває у львівському шпиталі із осколковим пораненням сітківки ока. А ще окремі класи цьогоріч збирали кошти для таких же ж дітей, які наразі проходять лікування в дитячому відділенні онкогематології. І діти кажуть, їм зовсім не шкода приносити до скриньки чесно наколядовані за свята кошти.
Що ми, коли співаємо коляду, ніби ми і підтримуємо тих людей, які зараз борються за нашу країну, і підтримуємо також саму нашу країну, що ми зможемо.
Діти залюбки відновлюють традицію коляди. Євген каже, цього року змусив своїх батьків приєднатися і піти колядувати до сусідів. Вони були дуже здивовані, бо ж останніми роками ця традиція почала відмирати, і хлопець каже, цього не можна допустити.
Відмирають, напевно, через те, що зараз на сході війна і Росія встановлює там свої порядки, і невеличка частина України, яка живе там, трохи про них забуває. Тому потрібно, щоб війна закінчилася і Україна стала незалежною країною.
Анастасія Кокоячук, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Молодіжка Чернівецької Буковини продовжує виступи у західній групі чемпіонату України з футзалу. У спорткомплексі «Олімпія» наші футболісти зустрілись зі своїми однолітками з Хмельницького, перемога над якими вивела б Буковину на друге місце турнірної таблиці. Тож як виступили юні футболісти, розповість Микола Швець.
Захисник Буковини Олександр розповідає, що хмельницька команда є одним із найскладніших суперників у їхній групі, всупереч тому, що у грі першого кола чернівчани перемогли з рахунком 10-1. Вони розуміють, що їхні суперники мають на меті тільки перемогу у відповідному матчі.
Якщо зараз виграємо цю гру, будемо на другому місці. Форма у нас нормальна, але після свят чуть важковато. А готувалися до тренувань непогано дуже. Все за счет наших тренерів, вони дуже гарно з нами працюють, у нас все по чуть виходить, і ми стараємося виігрувати ці ігри, які для нас дуже важливі.
Богдан займається футболом вже протягом 7 років. Він каже, що долю цього поєдинку будуть вирішувати лічені епізоди, саме тому для перемоги потрібно якомога менше помилятись.
Хочемо, звичайно, виграти, отримати перемогу і зіграти треба добре, щоб виграти, не помилятися. Суперник дуже тяжкий, буде тяжко з ними грати. Старатися не давати пробити защитнику.
Форвард Буковини Богдан зазначає, що мотивується перед іграми грою півзахисника Барселони Філіппе Коутіньо. Саме гра бразильця надихає його на заняття спортом.
Займаюся з 5 років футболу, і я стараюсь бути ближче до нього і стараюся, ну, у кожній грі показати себе. Я за Філіппе Коутіньо. Ну, я люблю його, техніку, як він грає, і Дивуюсь ним.
Головний тренер команди «Спорт Лідер Плюс» Микола Сухорук мовить, що Буковина є фаворитом не тільки цього протистояння, а й усієї західної групи чемпіонату.
Ваша чернівецька команда є фаворитом виходу західного регіону в фінальну частину чемпіонату України, тому ми приділяли дуже важливу увагу. Тим більше ми вдома програли з великим рахунком і дуже хочеться сьогодні не впасти, як би мовити, кажуть, грязь лицем і показати хорошу, достойну гру і поборотися за очки.
Також Микола Сухорук за сумісництвом очолює адміністрацію західного регіону змагань чемпіонату України з футзалу і розповідає про розвиток цього виду спорту серед молоді та навіть його конкурентоспроможність з великим футболом у майбутньому.
На теперішній час футзал починає свій, як можна мовити, зріст, тому що буквально років 5-6 назад, коли приділялось менше уваги, менше рекламувався цей вид спорту, менше дітей було. Всі хотіли батьки віддавати дітей у великий футбол, ну, як і зараз воно є. Але на західному регіоні останніми роками почали більше втілюватися бізнесмени, меценати, спонсори в цей вид спорту, який починає подобатись.
Гра розпочалась на зустрічних курсах у високому темпі. Гості мали декілька нагод, щоб відкрити рахунок, але буковинці все ж таки змогли перехопити ініціативу та перемогти з рахунком 5-2. Микола Швець, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На стадіоні Буковина стартував зимовий чемпіонат області з легкої атлетики. Більше 200 спортсменів зійшлись у протистояннях за звання найкращих та право захищати честь нашого краю під час всеукраїнських змагань. Більше за мить.
Буковинські спортсмени змагались у таких дисциплінах, як біг на 60, 400, 800 та 1500 метрів. Даний чемпіонат є частиною відбіркового циклу спортсменів до чемпіонату України. Головний суддя змагань Михайло Арсенюк зазначає спад розвитку легкої атлетики на Буковині, насамперед через недостатнє фінансування.
Ну, який розвиток? Бажали би кращого. Ну, бачите, в яких умовах. Самі чистимо стадіон, в таких умовах і працюємо. Трошки нам підготували. Маємо стадіон, маємо бігову доріжку. На жаль, ви знаєте, в якому вона стані. Ну, це все, з чого якраз і складає. Ну, є, правда, організації, є фірми, які фінансують трошечки виїзди. Це також немало важливе, ну, бо без цього немає спорту.
Василь Никула – чинний чемпіон Чернівецької області з бігу на 800 метрів. Він розповідає, що з дитинства йому подобалось бігати і планує своє життя пов'язати із цим видом спорту та повторити досягнення буковинця Івана Гешка.
Я від маленького любив біг, мені подобалося, коли я ускорявся навіть десь, мені дуже це подобалось. Потім тренер підійшов, спитався, чи я не хочу займатися, в мене це прекрасно виходить. Та й так, та й все. Ну, дуже, дуже добрі емоції, якось я так як бігом наслаждаюсь. Я коли біжу, мені дуже легко.
Класне відчуття, можна так сказати.
Микола Швець, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І на цю мить це всі новини. За бажанням ви можете переглянути більше інформації на офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на сайті mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу. Дякую, що довіряєте нам. Нехай щастить!